Друзі, ми продовжуємо тиждень перевтілень. І сьогодні я запрошую вас всіх в бійцівський клуб. Хто знає перше і головне правило бійцівського клубу?
Не плакати, якщо є можливість.
Що ж, хлопці, сьогодні ви вперше будете застосовувати свою суперсилу. Волю, свою супержагу до перемоги.
Я такий, о, клас! Нормальне випробування. Нарешті нормальне випробування.
Я не розбишака. М-м, кілька разів бився, і то це так було не дуже.
Сьогодні будуть робити із нас чоловіків. Нарешті, подумав я, на тридцять четвертому році життя щось зміниться на краще.
В кінці на когось із вас чекає приємний бонус у вигляді п'ятдесяти тисяч гривень.
Ого.
Звісно, приємно. Дівчині приємно.
Ну, але щоб перетворити вас в супергероїв і правильно знайти ту чи іншу суперсилу, ну і, в принципі, підхід до вас має знайти людина, яка в цьому розуміється. Тому зустрічайте наш супертренер Амадор Євген! Женя.
Вітаю.
Вітаю. От.
Вітаю вас, хлопці.
Тренер одуванчик оцей перекачаний, стероїдний такий. І зрозуміло, що буде м'яско.
Як хлопці вам?
Ну, отряд бойовий, то що треба.
Бійці від Бога, да.
Я бачив його реакцію на всіх нас. Він вмирав зі сміху. <laughs> Він думає, де я цих міг зустріти.
Ну, а я, відповідно, умиваю руки. Женя, успіхів.
Дякую.
Зустрінемось в мене в гримерці.
Ну все, а тепер вона пішла.
Куда пішла? Я щас вернусь.
А, а вибач, да, да, хлопці, зараз будемо займатися. Добре. Давайте скажіть мені, чи був у вас досвід в єдиноборствах якийсь?
Ні, не було.
У дитинстві дуже давно. Рукопашний бій.
Любительський кіокушин десь місяць і бокс місяць.
Все, да?
Я уникаю таких моментів. Мені здається, я знаходжу якусь радість у тому, щоб текстом, словами уникнути фізичної бійки.
Я займався спортом досить багато в своєму житті, але ні разу не займався самообороною. Тому мені було цікаво розкрити свій потенціал.
Люди, які знають, кажуть, що в мене дуже сильна рука, я можу з дуру прям вилупити жорстко.
Сьогодні ми з вами потренуємось. Ну і ви зрозумієте, що єдиноборство – це не тільки махать кулаками, це воля, витривалість і, власне, жага до перемоги. Перш ніж ми розпочнемо, пропоную вам перевдягнутися.
Який? Сподіваюсь, ми не будемо вбивати один одного.
Якщо відверто, чи боявся я за себе, що мене вдарять? Та як як боявся, але розумів, що треба йти до останнього. Я знав, що стоїть Віва під вікнами, якщо що, мене відкачають. Тому я вирішив іти вже до кінця.
Класні шорти.
Ну що, ви готові?
А вже ж.
<laughs> Огонь. Поїхали, трошки розігріємо тіло. Витягніться вгору.
А якщо ми травмуємося під час розминки, можна просто відпочити?
Якщо ви травмуєтесь під час розминки, вам доведеться займатися далі травмованим.
Дуже так надихаєте, дякуємо вам.
Стараюсь, стараюсь. Ні, ну просто, щоб у вас не було бажання травмувати.
Боюся, що тут такі хлопці зібралися, що їм навіть бажання для цього не потрібно. Воно просто саме із суглобів повилітає все.
У мене голова поморочиться. Те, чим ми займалися на розминці, я цим не займаюся. По-перше, тому що я лінивий. По-друге, я намагаюся не навантажувати себе.
Мне такого нельзя. Ну, ребята, у меня проблемы с позвоночником. Кого уже тошнит, поднимите руку. У кого сейчас давление не сто пятьдесят на сто двадцать, тот победил.
Мене в той момент збісило. Сказали, випробування на мужність, випробування на стійкість, а тут як не тонометр, то градусник в жопу, ну серйозно.
Той край прям активний зовсім.
Там єдині здорові просто у нас стоять. У нас у лікарні всіх інших набрали.
Я не халтурив на розминці, навпаки, мені хочеться максимально відтиснутися, самому собі довести, що мужність – це не просто ти собі в голові надумав, вона насправді є.
Теперь берем перчаточки.
Боксерські рукавички такі, ну, не надто комфортні, ну, руки пріють, ну, до цього треба звикати.
Сейчас мы начинаем бить мешки. Дивіться, ви б'єте задньою рукою. Прямий удар. Пам і назад. Спробуємо. Давайте. Раз і назад. Раз. Денис, давай! Давай, Денис!
Звичайно, було непросто, оскільки, знову ж таки, запаморочення в голові, груша є, а коли пливе картинка, вона трошки здається більшою. Я її отак от мацав, обіймав, щоб бити точно в ціль.
Моя рукавичка льоскає голосніше всіх, в принципі, я за себе не переживав.
Дивився, як хлопці тренуються, дивився на Іллю, ніби це був бій його життя. Загалом усе серйозно. Я дивився на спробу Олександра, як він бив цю грушу.
Мало техніки, зато багато ентузіазму. Давай, Сашка, обережно, обережно, зап'ясток, обережно.
Як бойова машина якась увімкнулася, виявилося, що в мене сила удару ще та, тільки просто немає техніки.
Хорошо! Чик-па! <laughs> Атака на голеностоп, давай!
Мені було важко ці бойові мистецтва, бокси, вчитися битися. Я більше хотів ніби в танці гратися. Красу люблю більше.
Десять, вдар її! Марк, осторожно! <laughs> Цілий?
Так, усе добре. Скажімо так, у мене були негативні відчуття. Усе, заспокойся, заспокойся, я не спеціально. Я не зі зла. Я не зі зла.
Значить, дивіться, як ви розумієте, ми все це робили не зря, правильно? Нас чекають спарінги. Yeah. Да. І вам треба розбитись на пари. Пари, в яких ви будете стояти ці спарінги.
Давайте, хлопчики, паруйтеся, а нас семеро. Сашко забрав Марка, Віталік з Андрієм вони по росту максимально пасують одне одному. Влад з Іллею вони два фактурні статурні хлопці. Очевидно, що їм буде комфортно разом. А мені немає пари.
От, Марк, вийдеш двічі в ринг?
Так.
Отлично, хорошо.
Класно. Це ж Марк. Це буде один раз плюнув.
Я думаю, ми з ним там щось вигадаємо веселе на рингу.
Ну що, хлопці, ви пробудили в собі справжню суперсилу, і попереду вас чекає справжній супербій. А це означає, що у вас є можливість побути у ролі справжніх супергероїв.
Маскарадні костюми, ребята. При чому тут это?
Чому костюми? Якби були без костюмів, це виглядало б ще більш жалюгідно. Вирішили, так би мовити, поправити нашу ситуацію.
Денис. Тримай.
А...
Ребята, хватит грабить Леонтьева. Я дуже радий, що мені випав цей яскравий. Ще трошки пір'я і можна йти на українську естраду і співати, і збирати букети.
І наступний костюм дістається Владу!
Я даже не знаю, из чьего гардероба это украли.
З Лесі Никитюк, Денис. Суперсила добавилась. Мне кажется, что я могу проломить все стены этого мира одним ударом.
Серйозно?
Ілля.
Прикольно. Якщо чесно, мені сподобався. Класний, прикольний.
В Іллі, по-моєму, був костюм якогось Б Д С М-ката. Тобто, <laughs> яку суперсилу він у собі відкрив?
Цей костюм дістається Марку.
І тут я розумію, що я на боці темних сил.
Віталік.
Дякую.
Саша!
Навіть страшно уявити, що принесуть мені. Будь ласка, нехай це буде костюм Ромео і Джульєти. Я хоча б їх бачив, уже звик до них.
І для кого ж? Для кого ж цей костюмчик?
Это пчолка?
Це супер бджілка. Дякую. Я в костюмі недорогого практичного автомобіля, який можна використовувати для служби таксі економ-класу. І, здається, мені починає подобатися.
Для мене стати супергероєм означає вібрати максимально можливі риси характеру від тих супергероїв і винести їх на ринг.
Напевне, всі виходять, і в них є безпосереднє завдання, так, це битися. А ми, мало того, що будемо битися, ми ще й можемо і повеселити дівчат, і ведучу нашу Лесю.
Увереннее, увереннее, девочки. Красиво, уверенно натянутые носочки.
Ми так довго з дівчатами чекали, не зовсім розуміли, що у хлопців там буде, де вони весь день.
Дівчата, ну я вас вітаю, дуже гарно виглядаєте, просто справжня група підтримки.
Дякуємо.
І це дуже правильно, тому що вашим партнерам сьогодні ця підтримка неабияк знадобиться. За декілька хвилин ваші хлопці з'являться на рингу, і це буде ще те шоу.
Трясця, вони зараз будуть лупити один одного. Зразу стало страшно, якщо чесно, за всіх. Тому що всі різної тілобудови, різної фізичної підготовки.
Ваше завдання, увага, розпізнати свого супергероя.
Думаю, як це вгадай, де наш хлопець? Як можна не вгадати, де наш хлопець?
Кожен з ваших хлопців розраховує на перемогу у цьому двобої, і вони сьогодні будуть битися за п'ятдесят тисяч гривень. Ну що, готові?
Так.
Під ваші оплески я запрошую нашого рефері Амадор Євген!
Мені тренер так. <laughs> Гарний хлопчик, приємний. Ну, дуже.
А зараз буде бій. Переможе той, кому сьогодні вдалося найкраще перевтілитися у супергероя та продемонструвати силу волі, витривалість та жагу до перемоги.
Перемога в нас.
Також я буду враховувати кількість влучних попадань за бій. Кожен бій триватиме дві хвилини.
Ой, дівчата, готуємо жменьки збирати зуби.
У мене всі руки мокрі.
У мене теж.
Ви готові?
Так, так, так.
Я запрошую першу двійку.
Ми всі чекаємо, що ж зараз буде.
Мій суперник Ілля. Величезну роль грає те, що він тільки повернувся в проект. Він не відчуває себе ще в своїй тарілці, а ми вже тут привикли побіждати, що ж тут таїть.
Нарешті можна буде проявити мужність, особливо в очах Валі проявити свою чоловічу міць.
О, Боже мой!
От вони!
А хто це?
Походите, походите, пожалуйста.
Ми якось із дівчатами не зразу зрозуміли, що це Влад і Ілля. Вони вдвох однакового зросту, статури, але проблема полягала у тому, щоб зрозуміти, де хто.
Хлопці, будьте обережні, дайте нам гарний бій.
Ми з самого початку домовилися з Владом, що будемо поводитися тактовно. Це буде дружній бій.
Дружба дружбою, служба службою, как говорится. Я намерен быть номером один.
Бій!
Тільки, будь ласка, обережно, обережно.
Хто за синього, хто за чорного?
Ілля більш худенький, тому я зразу подумала, що Ілля у синьому костюмі.
Мені соромно було. Я хотіла підтримувати, кричати Владу, а я не знаю, на кого кричати. Зараз ганьблюся взагалі, скажуть, Аня не знає, кому кричати.
А я не розумію, хто ці люди.
Мені теж здається.
Може, це Андрій тоді? Здається, все ж навпаки. Навпаки.
Думаєш?
Так.
Ми спочатку якось плуталися, плуталися, але потім розпізнали, хто є хто. Чорний костюм в Іллі стовідсотково.
Так, чорний такий. Синій захищається, чорний нападає.
Це просто...
Я відчував, що ми з Іллею плюс-мінус на одних силах. Він мені пару раз пропустив вісочок удар, так само я йому пару раз.
Після того, як кілька разів пробили один одного, азарт з'явився. Цікаво стало.
десять секунд.
Я розумію, що в останні секунди треба викладатися на максималку.
І стоп!
Тут гонг, закінчується бій, не зрозуміло, що відбувається взагалі.
Чорний. Чорний.
Чорний!
Я думаю, Ілля справді був більш активним, це було видно.
Мені хочеться, щоб завжди перемагав Влад. Я розумію, як для нього важливо бути переможцем у моїх очах.
З рахунком двадцять вісім двадцять шість переміг чорний.
Приємно було, що Валя була свідком моєї перемоги, мого маленького тріумфу.
Було образливо, що я проіграв. Я кожного разу стримував себе, тому що мій суперник Ілля своя людина, і, може, на рівні підсвідомості. Я чітко розумів, що я більший, тобто я намагався стриматись для того, щоб прям хорошенько. Якби повну свободу і волю, то результат був би ну, іншим зовсім.
Оскільки ми перед цим тренувалися, я приблизно розумів, до чого мені треба готуватися.
Для мене головною задачею було, щоб мене не впізнали одразу. Все інше для мене було на другому плані.
Я дивлюся на цю широку раму, на цю ходу, на ці ніжки. Це сто відсотків Денис. Денисе, ти найкращий у світі боєць!
Зразу Дениска, Дениска, думаю, йо-моє, ну я, я цю походочку репетирував повдня. Розумію, що якщо тебе впізнають, то це вже факт того, що ти класний, популярний.
Підтримувала Дениса, я трохи переживала, тому що в нього є проблеми зі здоров'ям, і Марк.
Так, це Марк. Марк старався рівно йти. Я спочатку думаю, це ж Марк, але хода якась не така. Думаю, актор. Що тут сказати? Я знала, що з Денчиком він битися не буде. Він боїться, що, не дай Боже, Денчик зламається, у Денчика ж зі спортом погано. Коли Марк почав чудити, я вже не дивувалася.
Я просто думав, що ми будемо з ним веселитися і покажемо якийсь карнавал, але це було не так.
Те, що ми вийдемо і зробимо гумористичний батл, це всі розуміють. Треба було вкласти, як то кажуть, інший сенс з намірами перемагати.
З рахунком сімнадцять сім переміг червоний.
Задоволення отримав це вчинок, і якесь, може, розкриття воно і відбулося.
Коли ти виходиш на ринг, усе перестає існувати. Тільки ти, твій суперник і голос судді. Зараз жах буде вам бійня.
Я розумію, що восьмий тиждень відступати нікуди. Я не повинен підвести свого партнера Стеллу.
Виходять ці дві машини по метру у стрибку, розумієш? <laughs> Ну, як їх двох можна не пізнати? Той скелет і той сухарик. І в нас у Віталіка, як зазвичай, просто політ його зоряного часу.
Показую дівчатам, що ось він я, прийшов і готовий перемагати.
Так, підходь до мене в центр рингу.
Андрія я теж одразу пізнала по його ході, у нього різкі чіткі рухи, одразу видно, що це він. Андрій, давай! Андрію!
Я вирішив дезорієнтувати свого суперника криком. Вдалося.
О! О! О!
Я думав про те, якщо я буду дуже слабким, так, то ким я буду в очах Стелли?
Віталік прекрасно бився. Як для людини, яка ніколи не билася, гідно, я вважаю, він усе витримав.
З рахунком двадцять два десять переміг червоний.
На Андрія складно дивитися під одним кутом. Він мені сказав, що я як багатогранний стакан. Куди не подивишся, кожна грань – це слово супер. Я знала, що він переможе Віталіка, тому що Віталік...
Віталік, а Андрій, Андрій, тобто...
Ні, я не засмутилася, тому що Віталя ніколи не займався боксом. Нормально. Ми ще заробимо свої гроші.
Тож зустрічайте! Остання двійка!
Випускайте кракена.
Вперед!
Я ж переживаю за Сашу.
Коли я виходив, я просто зрозумів, що треба всі здібності, які в мене є, треба показати, наскільки це можливо.
Саша, ну ж бо!
Знову Марк?
Одразу ж схрестив пальці і благав небеса, ставши на коліна, щоб усе пройшло спокійно, без будь-яких лікарняних автобусів.
Приготувались! Бій! Воу!
Саша, ну ж бо!
Нащо ти його б'єш?
Вийшло так, що він жорстко почав бій, мені поприлітало в голову, в ніс. Ну, тут уже трохи береги поплутані, треба трохи відновлювати.
Захищайся! Захищайся!
Я побачив десь у глибині його очей сидить оцей Ленокс Льюіс.
Марк же почав бігати і опинився позаду мене. Я думаю, будеш бігати, я тебе десь упіймаю і отримаєш.
Давайте, давайте, б'ємося, б'ємося.
Ого! Да, нереально вообще.
Так, тихо, тихо, стоп.
Давай, давай, давай.
Я впав, тому що він мене підрізав трохи. Він ось так зробив. Я такий ні-ні-ні.